Понад десять років DEFENDA є новим словом у захисті рослин на ринку України. Ми пропонуємо понад вісімдесят ефективних препаратів, які відповідають сучасним стандартам і гарантують надійний захист ваших культур, який базується на глибоких знаннях, досвіді та перевірених рішеннях. Кожен продукт DEFENDA ретельно перевіряється на власних полях нашого холдингу, щоб ви отримували найкращі економічні та ефективні рішення для вашого врожаю. DEFENDA – це більше, ніж просто засоби захисту рослин. Ми пропонуємо широкий спектр препаратів від гербіцидів до прилипачів для комплексного захисту культур та ефективного контролю шкідників та хвороб. Наша місія – зробити якісний захист доступним для кожного українського аграрія. Ми постійно вдосконалюємося, впроваджуючи інновації, і пропонуємо новітні рішення, які допоможуть аграріям впоратись з актуальними проблемами. Ми керуємось принципами близькості до клієнта, відкритості, прогнозованості та якості за доступною ціною. Наші експерти завжди готові допомогти підібрати оптимальну технологію захисту для вашого поля та надати всі необхідні консультації. DEFENDA. Генеруємо новий захист.